Дитино моя, перш ніж заснеш сьогодні, зупинись на мить, не лягай спати без цих слів до Бога. Вони змінять твою ніч і принесуть мир у твій дім. Перше, Господи, дякую Тобі за все, що Ти дарував мені сьогодні. Дякую Тобі за дім, де я можу відпочити, за дах, що захищає від бурі, за мир і спокій, які Ти даруєш моїй родині. Друге, прости мої гріхи, Господи. Я складаю перед Тобою всі свої страхи, сумніви й тягарі. Очисти моє серце, забери тривогу, торкнися мене своєю милістю і дозволь мені спокійно спочити цієї ночі. Третє. Коли я засну, бережи мене і мою сім'ю. Наповни нас Твоїм миром і любов'ю. Я довіряю Тобі завтрашній день і все моє майбутнє, бо знаю, з Тобою я в безпеці. Господи, я люблю Тебе. Благослови тих, хто напише амінь і поділиться цією молитвою, щоб Твоє світло і слава торкнулися ще більше сердець.